Пиво спочатку просто цікавило як пиво, як напій. Потім в 90-ті роки, коли з'явилися дуже цікаві кольорові етикетки, дуже різноманітні, почав їх потрошку так збирати, накопичувати. Думав, що я такий самий крутий. Все це ось тут у мене лежить. Так воно вийшло як на маленький приватний музей. Ну, тут, так би мовити, відвідувачів тільки мої друзі. Хто приїздить з інших міст, вони намагаються сюди приїхати до мене, подивитися, бо кожен щось знаходить, чого він не має. Є етикетки, на яких ще історичні місця Дніпра запечатлені, це і пороги наші, Лоцман пиво цікаве. Це історія, бо кожна етикетка, вона щось за собою несла.